Постійні обстріли. Це щодення населених пунктів поблизу лінії фронту. Зокрема, з-поміж тих, хто потерпає, Херсон. І з нами в ефірі уродженка цього міста, моя колега і редакторка Район Херсон Євгенія Вірлич. Женю, скажи, будь ласка, як зараз живе твоє місто?
Привіт, Олю, привіт всім глядачам, привіт колегам. Власне, місто Херсон і правий берег Херсонщини, той, що наближений до Дніпра, де окупований, живе під постійними обстрілами росіян, під постійними інформаційними атаками росіян, тому що вони ж постійно анонсують ці обстріли, вони постійно говорять про те, що а, а в одних телеграм-каналах вони кажуть про те, що вони зараз обстріляють, в інших вони розказують, що то все робить українська армія, що не є правдою. І це в буквальному сенсі двадцять чотири на сім обстріли з усіх видів озброєння, які тільки у них є. Якщо ми чуємо тривогу, приміром, в Києві, у Львові, в інших містах України, ми розуміємо, що тривога, коли закінчиться, скоріш за все, закінчаться обстріли. В громадах прифронтових і в Херсоні, зокрема, обстріли росіян – це до тривоги, під час тривоги і після тривоги, тому що тривога – це означає, що летить щось, що встигли зафіксувати. І ці постійні обстріли, ці постійні дрони, ці ця постійна вибухівка з дронів, це міни-пелюстки, які скидають росіяни з дронів. У нас є такі громади, які дуже наближені до Дніпра, і, відповідно, до них долітають дронів більше. Звідти скидають, просто скидають Антонівка, Садове, Кіндійка, ну, хто місцеві, ті знають, хто не місцевий, можливо, будете читати в новинах і знаєте про ці громади. Там просто невимовна кількість цих мін-пелюстків, які росіяни скидають з дронів. І, власне, ми писали про те наприкінці серпня, на початку вересня, що дрони росіян з вибухівкою долітають навіть до центру міста. Тобто це постійний страх, це постійні обстріли, це постійні знущання росіян, які в буквальному сенсі влаштовують полювання на людей. Вони полюють е, з цими дронами і за пересічними людьми, які можуть просто е, заховатись, от просто бігти під дроном – це абсолютні реалії життя. Полюють за дроном, полюють з дронів на автівки. Дуже важко водієві, який за кермом, почути, побачити, що летить над ним дрон. І, відповідно, кожного дня ці жахливі новини про обстріли, про поранених. І те, що було першого жовтня, це страшний обстріл ринку о дев'ятій ранку, причому в велике свято, да, і свято православних, і свято всіх українців, День захисника і захисниці. І так сталося, що за один день в жовтні, першого жовтня, загинуло рівно стільки ж людей, скільки загинули в Херсоні за весь вересень. У вересні шестеро людей в Херсонській міській територіальній громаді загинули, сто сорок дев'ять поранені. І шестеро людей загинули тоді від цієї жахливої вранішньої атаки. І, власне, ось так живе місто. Втім, воно продовжує жити. Працюють комунальники, відновлюють світло, газопостачання, водопостачання, дуже швидко прибирають наслідки. При цьому дуже-дуже багато проблем в місті від того, що важко знайти роботу, до того, що важко знайти фахівця для певної роботи. Ось ця невідповідність вакансій і те, що дуже страшно в місті жити, але містяни продовжують тримати своє місто, власне.
Насправді, для мене, як лучанки, ти розповідаєш страшні речі, які я знаю, але вкотре чую. Проте, я не чула їх з вуст очільника вашої <laughs> області. Мало того, як журналістка я глибоко здивована тим інтерв'ю, якщо це можна його так назвати, перепрошую, яке вийшла його недорозмова з Аліною Шиманською. І вона вже має, до речі, в своєму послужному списку багато таких зашкварних розмов. Скажи мені, будь ласка, я з здивуванням і з огидою це дивилася. Чи відслідковувала ти, як реагували на цю розмову херсонці, чи була їхня реакція?
Власне, я реакцію херсонців в різних чатах побачила раніше, ніж ось цей випуск. І мені стало цікаво подивитись, що ж викликало таку реакцію моїх земляків, співгромадян. І коли я подивилась, ну, у мене реакція при, приблизно як твоя, з тією особливістю, що я особисто знаю, що ж там відбувається, і регулярно буваю. І цинічного там справді дуже багато. Мені було страшно те, що я, власне, подивилась цей випуск, щойно приїхавши з Херсона. У мене було таке враження, знаєш, що я пропустила, поки я була вдома. Тобто я була в Херсоні, я була в Миколаєві. Я жила в Миколаєві кілька днів, навідуючись додому в обставинах, коли місто гуділо генераторами, тому що не було світла. Світла не буває через російські обстріли. Тобто був жахливий зв'язок, не було світла у мене. Я приїжджаю і дивлюсь цей випуск, і у мене таке враження, що я, мабуть, десь в різних громадах була реально з очільником області, тому що це якісь різні світи. І, власне, реакція херсонців, яка мені дуже до серця, вона просто така ж сама, як моя. Тому що неможливо, на, на мій розсуд, неможливо так цинічно обходитись з мешканцями області, коли ти очільник обласної не просто державної адміністрації, а військової адміністрації, тобто під час війни Розказуєш сорок хвилин про те, в чому ти ходиш вдома, а це, я нагадаю, це екстремальне запитання було від пані Аліни, в чому він вдома ходить, коли день народження твоєї тещі і так далі, а обстріли, то все якось побічно. І, власне, відео зняте в такому форматі, в якому його можна було зняти в будь-якому іншому місті. Ну, обстріли, ну якось вони на фоні. Тобто немає уявлення того жаху, яке відбув... яке насправді відбувається в місті і в переважній частині деокупованої області. Я нагадаю, що більша частина області наразі в окупації якраз перебуває. От, і найбільш цинічним, ну і те, що херсонців особливо зачепило, це можна побачити, по-моєму, в самому початку, не треба там все дивитись, це ось той хлопець, який начебто захищає від дронів. Його назвали дронщиком Юрою. От нам би всім такого дронщика. Таких коментарів було дуже багато, тому що це людина, яка, і начальник обласної військової адміністрації про це каже, людина, яка слідкує за підльотом ворожих дронів, щоб вони не скинули вибухівку на там авто, в якому їде начальник ОВА, або на нього безпосередньо. І ось цей цинізм, він вражає. Тобто тисячі мешканців, десятки тисяч мешканців людей такого захисту не мають, а очільник області говорить про те, що він особисто має. Ну і, власне, все інше, що в цьому сорокахвилинному відео, це дуже цинічно, дуже неприємно, і це посилює розрив оцей між світами і може створити уявлення, що насправді у нас все добре, а це далеко не так. І область постійно тероризують росіяни, знущаються, анонсують обстріли. І, власне, так, на, на мій дуже скромний погляд, так, так не має бути. Ми маємо розказувати реалії, які б вони не були.
Добре, тоді коротенько ще одне запитання. Скажи мені, її ж е, офіційно вона зробила, Аліна Шиманська, кілька таких розмов е, і на запрошення української влади. Скажи мені, для чого це, як фахівчиня в журналістиці?
Е, мені здається, що е, такі, такі відео – це дуже нехороший сигнал е, про те, що м, влада чомусь, якщо це вона замовляє такі відео, це дуже нехороший сигнал про те, що ми замовчуємо правду, ми е, суваємо реальність. Більше того, ми не говоримо у цих відео чомусь, що обстрілюють росіяни, що постійно обстрілюють росіяни. Це зміщення акцентів, мабуть, дуже вигідне владі для того, щоб піднести якусь іншу реальність, тільки от питання кому. Тому що херсонці на місці вже дуже добре знають, і миколаївці, і херсонці, і одесити дуже добре знають, що таке кооперуватись разом під час наступу, під час окупації і так далі. Що таке допомагати один одному і що таке жити без влади. На жаль, ми знаємо, що це таке. Коли ми жили в окупації, ми знали, що таке жити без влади, коли влади або немає, або вона не спроможна захищати.
І, власне, ось це спотворення реальності заради теплої ванни для певних представників влади, для якихось, можливо, домовленостей, воно мене дуже лякає, дуже лякає місцевих мешканців. Я не політологиня, мені тут важко щось сказати з точки зору політичної, але з точки зору медійної, з точки зору мешканки міста, яка дуже часто буває вдома, з точки зору історії можу сказати, що нічого хорошого для влади від цього не буде, аби лише не постраждали мешканці міста.